Я думала, що це просто статуя, а коли вони почали шевелитися, я була просто шокована.
Тобі не страшно, вони так рухаються, вони там.
Ні, мені взагалі не страшно. Тому що я їх дуже люблю.
Я коли сам пройшовся парком, я був вражений тим, що, що тут створилося. В принципі, працював над тим, працював, але коли перший раз запустив, по тілі мурашки побігли самому, так що дуже цікаво.
Власник парку розваг розповідає, запозичив ідею, коли вперше побачив схожий заклад у Кошице. Над його створенням працювали більше року. Унікальні експонати динозаврів робили на замовлення у Китаї. дев'ятнадцять видів динозаврів та один середньовічний дракон європейський.
Вони електрикою працюють, тобто є всередині електричні мотори, вони мають каркас желізний, тобто скелет желізний, і на ньому поролон і силікон зверху. Тобто вони не бояться погодних умов, в принципі, дуже, дуже життєво виглядають.
Динозаври відтворені у натуральний зріст. Такими тварини були десятки мільйонів років тому.
Я вообще увлекаюсь сама динозаврами, поэтому <laughs> для меня это что-то такое нереальное. Мне нравится именно само это творение, как оно выглядело в целом, насколько оно было мощное.
В розмалюванні їх сам брав участь. В принципі, виготовили спеціально, унікально для е, нашого динопарку ці динозаври. Таке, таких динозаврів в таких кольорах, яких вони існують у нас, в принципі, ніде у світі, думаю, не знайдуть.
У динопарку розміщений і дитячий майданчик, на якому охоче грається малеча.
Дуже сподобалось. Діти в захваті. Ми тут десь двадцять хвилин, але вже стільки побачили. Вони рухаються, ці всі динозаври, і досить цікаво і дітям, і дорослим.
А от якщо протягом екскурсії парком відвідувач зголодніє, на території привертає увагу яскравий піцамобіль. У фургоні виготовляє піцу та різноманітні смачні страви досвідчений піцейола, що вже виготовив понад десять тисяч піц.
Можу е, сміло сказати, що сама смачніша піца Закарпаття тут готується, і самі смачніші бограчі, богуляші і шашлики.
Після запровадження в Україні карантину вихідного дня динопарк був змушений змістити графік роботи, тож тут чекають відвідувачів у будні.
Смачно!